Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Володимир Павлович та Автошкола НОВА. Ми підготували цикл зустрічей під загальною назвою такою «Правила дорожнього руху для себе, для своєї безпеки, для збереження здоров'я та свого життя». Під гаслом «Ніхто не повинен загинути на дорозі під час війни». На першій зустрічі ми вивчали розділ 4 «Обов'язки та права пішоходів». Ми являємось пішоходами, як тільки розпочали ходити. Тобто ми пішоходи. Зараз головні моменти повернемося і ще раз повторимо. І так, ми являємось пішоходами, як тільки розпочинаємо ходити, тому діток потрібно дуже добре за ними наглядати. Це відповідальність батьків. Нам потрібно бути уважними і слідкувати, щоб вони разом з нами не вибігли на дорогу. Це наш обов'язок. Що для цього потрібно? Для цього потрібно не відволікатися. Тобто, якщо ми з дитиною, то ми всю увагу на неї. По-друге, перед дорогою візьміть, будь ласка, дитину за руку. Станьте прикладом для своїх дітей. І саме головне – це не порушуйте правила дорожнього руху самі. Батьки, будь ласка, звертаюсь до вас, будьте спокійні, навчіться керувати собою і будьте прикладом для своїх ближніх. Ще що дуже важливо. Важливо це розуміти, що в правилах дорожнього руху заборонено внезапно з'являтися, вибігати на дорогу і тим паче на пішохідний перехід. Тобто автомобіль не може зупинитися миттєво. Оце потрібно пам'ятати. Ще один момент – це коли ми виходимо на дорогу і там припаркований автомобіль. Тобто обмежена оглядовість. Ми повинні дуже обережно виходити. Дуже такий важливий момент. Ми виходимо на пішохідний перехід. Один автомобіль знижує швидкість, зупиняється перед зеброю, і нам потрібно бути ще більш уважними, тому що за цього автомобіля ми не бачимо, як по полосі може наближатися інший автомобіль. Зрозуміло. Ще що цікаве, це світлоповертаючі елементи на одязі. Неважливо, які вони, це в вигляді стрічок, чи в вигляді полосок, чи елементи на одязі. Вони повинні бути. І ще наступний момент. Наступний момент, якщо ми вже і вирішили порушувати правила дорожнього руху і виходимо на дорогу не по пішохідному переходу, то будьте, будь ласка, обізнаними в цьому питанні. По-перше, знайдіть місце, де вас буде добре видно з обох боків. І, по-друге, оцініть свої можливості швидкісні і подивіться на ширину проїжджої частини. Правила дорожнього руху забороняють переходити дорогу, якщо 4 і більше смуги для руху. От така от ситуація. І далі. Якщо все-таки ви наважилися порушувати правила дорожнього руху, робіть це під прямим кутом. Це самий найкоротший шлях. І ви мінімальний час будете знаходитись в небезпеці на проїжджій частині. Зрозуміло. Тобто філософія наступна. Будьте обізнаними порушниками. Коли людина знає, що вона робить щось не так, не за правилами, вона мобілізується, вона становиться більш уважною і вона, саме головне, не потрібно втрачати відчуття страху. Розумієте?
Відчуття страху. Сьогодні будемо розглядати розділ 5, це обов'язки та права пасажирів. І так, ми вже з вами будемо педагогами. Педагог, на обличчі у нього посмішка. Все він робить доброзичливо, щоб не було ніяких конфліктів в спілкуванні. Правила дорожнього руху – це в ілюстраціях, і ми рекомендуємо перевіряти свої знання по тестах офіційних. Запрошуємо усіх на День відкритих дверей для того, щоб перевірити свої знання у спеціалістів. Рухаємось далі. Так, розділ 5 «Обов'язки та права пасажирів». Значить, загальні такі моменти наступні. Значить, по-перше, пасажиром учасник дорожнього руху становиться при посадці в транспортний засіб. Хто такий пасажир? Це людина, яка знаходиться в салоні транспортного засобу, але не причетна до керування. Зрозуміло. Тепер, значить, розставимо все на свої місця. Значить, чекаємо громадський транспорт ми на спеціально виділених зупинках, площадках. Якщо їх немає, то на узбіччі. На дорогу не вибігаємо, причина проста – дорога для автомобілів. Наступна ситуація. Значить, попавши в салон громадського транспорту, будь ласка, візьміть квиток. Оцей квиток буде вам гарантом того, що ви знаходилися в транспортному засобі. І якщо щось трапиться, то ви маєте змогу юридично витребувати відшкодування. Тому що все в житті воно вимагає відшкодування. А відшкодування це буває матеріальне, моральне, ну, неважливо. Тобто ідея наступна. Це юридичний документ. Потім, в салоні автомобіля, якщо у вас є місце, будь ласка, займіть його. Якщо немає місця, то, будь ласка, подивіться, чи маєте ви право на місце. Ми знаємо, що перші місця для людей похилого віку або з іншими вадами. Наступне, тримайтесь за поручні. Кожен із нас був свідком, коли при повороті автомобіль або автобус і нас дуже-дуже кидало з однієї сторони в іншу. Це закони фізики. Це закони фізики, да. Центробіжна сила діє на тіло, що рухається по колу, по заокругленню. Значить, тримаємося за поручні. Якщо є паски безпеки, ми їх зобов'язані застебнути. Так написано в правилах дорожнього руху. Тепер, це що стосується громадського транспорту. Виходимо ми з громадського транспорту тільки після повної зупинки транспортного засобу. Це буде нам безпечно, не вистрибує. Ще що цікаво, значить, якщо ми пасажир легкового автомобіля, будьте уважні. Паски безпеки раз, підголовники два. І саме цікаве, це дітки менші за зріст 145 см, будь ласка, на переднє сидіння не саджайте. Заборонено. Дітки ще менші, потрібні спеціальні крісла. І ви знаєте, досвід показує, що ці крісла повинні бути встановлені на задньому ряді сидінь. Да, там безпечніше. Діток паском безпеки, крісло сертифіковано, закріплено згідно рекомендацій завода виготовлювача, і ми Їдемо. Значить, пасажири не повинні відволікати водія від керування транспортним засобом. Розумієте, да? Тобто водій виконує дуже відповідальну роботу, він повинен дивитися в напрямку руху, і він відповідальний за пасажирів, а також груз, який перевозиться. Тому усі розмови, усі зауваження після повної зупинки. Далі. Дуже важливо знати і навчити членів своєї сім'ї це правильно покидати салон автомобіля. Значить, рекомендую, у кого є кнопка в салоні, замок, тобто дітки сіли в салон автомобіля, а ви автоматично закрили їх, щоб не було відкривання дверей під час руху. Тому що ручки у них шаловливі, вони завжди знайдуть якусь ручку і можуть відкрити. Тому закрили і щасливої дороги. Ще що цікаве, це покидаємо салон на праву сторону. Якщо ж все ж таки потрібно вийти, когось висадити салон на суміжну сторону з полосою руху, то знайте, що ви порушуєте правила дорожнього руху і у разі якоїсь біди, то не чекайте на відшкодування. І водій відповідальний за цього пасажира. Тому, якщо і потрібно з лівого його боку висадити когось, будь ласка, водій пересвідчився по зеркалам заднього виду, що не це безпечно, виходить сам і контролює ситуацію з цим пасажиром. Розумієте, да? І зразу до тротуара, до узбіччя. Тепер є ще різні ситуації, коли потрібно там десь під'їхати, переїхати, і ви сідаєте в грузовий автомобіль на платформу. Тобто, да, там повинні бути оборудовані місця згідно з вимогами. Тобто висота, ширина, висота над бортом. Але цього не завжди дотримується. Тому не сидіть на борту. Якщо і робите це, то, будь ласка, присядьте так, щоб це було вам безпечно. Тому що, змінюючи напрямок руху на повороті, ви можете вилетіти з вантажної платформи. Ще що цікаво, це якщо ви стали учасником ДТП. І у вас є досвід, і ви можете надати першу домедичну допомогу. Хто є учасником ДТП? Тобто, якщо ви стали свідком і учасником, да, ви як пасажир, оцініть обстановку, допоможіть згідно своїх знань і навичок. Якщо у вас їх недостатньо, будь ласка, обов'язково зателефонуйте. Є телефони, і в першу чергу це в поліцію, а потім уже в швидку медичну допомогу. Так, шановні друзі, шановні учасники дорожнього руху, ми розглянули сьогодні розділ 5 «Обов'язки і права пасажирів». Ми повинні знати, що водій відповідальний за нашу безпеку та за наші речі. Ми маємо право на проїзд безпечний. Отак. Зі своєї сторони повинні знаходитись в салоні автомобіля і не порушувати правил дорожнього руху, тобто не відволікати водія від керування транспортним засобом. Ось такі. До побачення. Всього найкращого. Безпечного нам життя. До побачення.